Є в нашій країні складна ситуація. Складна вона чим? По двох напрямках. Самі знаєте, реально відбуваються на Сході військові дії, проблема, біда. А друга проблемна ситуація – це по теренах всієї нашої країни є ситуація, коли люди і створюють, і породжують, а деколи і просто невинно стикаються з проявами корупції різного виду, різного фактури, різного варіанту. Є зараз в нашій державі новий закон України про запобігання корупції, прийнятий. Він зроблений на манер кращих зразків європейського права. Чим він доскональний? Він доскональний, ну, тобто він ще не є повністю доскональний, але він вже зроблений таким варіантом, що дозволяється, значить, і суб'єктний склад розширено, і дозволяється, що саме важливо, звертатися в певних ситуаціях анонімно. Чому? Тому що в більшості випадків наші люди, громадяни, бояться того, що потім будуть негативні наслідки. І є введено таке поняття, як викривач. Тобто особа-викривач – це не є так, як хтось може розуміти, що це як колись було стукач, знаєте, колись говорилося. Але тепер це є людина, яка сумлінно хоче повідомити про щось, але сама переживає і боїться за наслідки для себе і своїх близьких та рідних. Що для того, щоб ми краще розуміли, про що ми говоримо, я коротенько визначення. Що таке корупція? Корупція – це використання особою, зазначеною в частині першій, це є посадові особи, державні службовці і так далі, наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей з метою одержання неправомірної вигоди або прийняття такої вигоди чи прийняття обіцянки, пропозиції такої вигоди для себе чи інших осіб, або, відповідно, обіцянка, пропозиція чи надання неправомірної вигоди собі, зазначеної у частині першій статті цієї тим особам. Тобто, або ти для себе робиш, або ти комусь робиш, або ти комусь обіцяєш щось зробити, користуючись своїми повноваженнями, які тобі надано державою. Оце є основа нашої сьогоднішньої розмови. Але для того, щоб ми правильніше зрозуміли, немає жодного досконального в світі такого законодавства, яке би людина, його ж створюють люди, інша людина не могла би обійти.
А тут вже включається в дію механізм який? Правової культури, правового виховання суспільства. Тобто, ви самі прекрасно розумієте, що є непоодинокі випадки, коли от сідають люди з недобрими намірами, з недоброю, скажімо, думкою і совістю, і зранку до вечора думають, як обійти ту чи іншу норму права. І це не тільки в нас. Ну, але, якщо взяти відсотково, в нашій країні і десь в європейській, чи, ну, не будемо проводити аж Сполучені Штати Америки паралелі, там набагато величезна, дуже величезна різниця в цьому. Чому? Тому що там хтось побачив таку ситуацію, повідомив. Хтось побачив, навіть не повідомлюючи, сам не допустив до того. Саме основне, він сам не провокує, не дає хабар. Розумієте? І от такі моменти, якщо зараз не почати щось з тим робити, то який би доскональний ще п'ятий, десятий такий закон прийняли, воно нічого не змінить. Трошки може покращити, в якомусь напрямку щось змінити, але докорінно, хоч навіть над кожним державним службовцем поставити автомат, який буде вистрілювати йому в скроню при тому, як камера засіче хабар, це все рівно нічого не змінить. Тому що, ну, звичайно, ви розумієте, третя частина тої проблеми всієї, то є низькі заробітні плати, так? Але все одно людський фактор спрацьовує в кожного по-різному. Наприклад, якщо брати статистику в державних органах юстиції Львівщини, всієї Львівської області, скільки проводилося навчань, скільки семінарів, люди досконально знали це все законодавство, але було багато випадків корупційних, за яких людей притягали до кримінальної і адміністративної відповідальності. Про що це говорить? Що людина все рівно є індивід, і як вона собі поступить, так вона і зробить. Для чого я вважаю, і вас хочу навести на думку, для чого ми зібралися? Для того, щоб понести в громадськість, ну, скажімо, в громаду Стрийщини, в першу чергу, Стрийського району, Моршин, оцю думку, що не провокувати, не давати хабар і не створювати ситуації, коли, наприклад, Петро щось дав, йому зробили, а Іван, Степан, Оксана і Микола нічого не дали і стоять, чекають в черзі. Хто в цій ситуації винуватий? Та той Петро, котрий спровокував і дав той хабар. Звичайно, ми проводимо ряд заходів. Ми маємо план по правовій освіті, починаючи з дошкільних навчальних закладів, садки, школи, підприємства, установи, організації. Ми маємо ті плани. Ми спільно з вами Будемо виїжджати і будемо, крім того, читати лекції, як і для учнів, так і для педагогічних колективів, для колективів, ну, різних форм, скажімо, там, чи це лікарня, чи це школа, чи це дитсадок і так далі. Ми будемо це робити. Але от для громадськості я от хочу, щоб ви запропонували якісь потужні варіанти для громадськості отого сигналу. Не провокуйте, не давайте, не вчіть, не створюйте обставин. І тоді ми самі побачимо, як наша країна, немов би живий організм, сама почне виздоровлювати. Якщо суто по закону, я не думаю, що зараз доречно зачитувати, ну є тут норми так, є норми неправомірна вигода, є норма така, як подарунок. Подарунок, мають право дарувати подарунок, значить, якщо це подарунок для установи, ну але будемо углублятися в це питання. Якщо це подарунок для установи, мають право його подарувати, і тоді ставиться на баланс установа. Якщо це подарунок, який не суперечить загальним нормам уявлення про гостинність, ну, скажімо, там прийшли на день народження, квіти подарували, чи там щось, торт якийсь, ну це теж допускається. Якщо ті подарунки вже є високої вартості і так далі, це теж вважається порушенням. Що ще у нас такого цікавого цей новий закон говорить? Створюється Національне агентство з питань запобігання корупції. Що воно буде робити? Значить, це агентство, перше, воно буде займатися всіма деклараціями державних службовців. Друге, воно буде займатися перевіркою тих декларацій і перевіркою, в тому числі навіть способу життя тих державних службовців, за котрими є підозра в тому, що в них є невідповідність, так? Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що якщо людина пропрацювала, там, скажімо, 20 років на державній службі, вона в силу певних обставин може купити і порядну машину якусь таку середню, скажімо, так? Ну, буває різне, не можна вже всіх під одним. Там десь щось продалося, хтось щось поміг з родини і так далі. Але вже якщо ви бачите, що людина, наприклад, володіє мільйонними статками, ну, то тоді вже це агентство буде теж тими питаннями займатися. Крім цього, це агентство буде розслідувати ті питання і буде давати ряд роз'яснень. Ряд роз'яснень в тих чи інших ситуаціях. Наприклад, виник конфлікт інтересів, працюють, наприклад, хтось з рідних, там, близьких в одному органі державному. Є пряме підпорядкування, нема, допускається та робота, не допускається. Це теж буде все покладатися на це агентство. Це от цілий розділ перегортаємо. Значить, що є ще нового? Зараз от якраз цікаве те, що я вам розказував про викривачів інформації. Значить, по тих викривачах інформації, значить, на них буде поширюватися оцей закон, який захищає в кримінальному провадженні свідків, якщо ви знаєте. Там йдеться так, значить, може бути закрите ім'я Прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання і так далі. Відкривається ця інформація тільки з дозволу самого викривача, якщо він скаже, добре, я дозволяю. Далі, там, згідно того закону, там може бути і захист, охорона близьких, рідних, переміщення місця проживання. Ну, там так гарно розписано, що навіть я читав такі цікаві літературу, що там вплоть до того, що чуть не зміна прізвища, ім'я по батькові, зміна зовнішності особи. Ну, це вже більше, скажімо, можливо, ми ще не доросли до того, але якісь моменти в тому вже працюють. Хоча оце все покладено знову ж таки на правоохоронні органи. Захист. О. Наскільки якісно воно може працювати, скажімо, в Києві, у Львові чи в Стрию, я думаю, тут будуть трошки різні рівні тої роботи того. О. Що ще такого цікавого? Значить, цей закон знову ж таки затверджує правила етичної поведінки, щоб ви були всі в курсі, правила етичної поведінки всіх державних службовців прямо в законі. Ну, мають бути ще розроблені цим же бюро, антикорупційним агентством, ще такі загальні правила, але основу затверджує вже сам закон. Тобто, що? Читаю, що має робити кожен державний службовець по тому закону? Дотримуватись етичних норм, загальновизнаних, діяти в інтересах держави або тої громади, якщо це йдеться про сільську раду, наприклад, так? В інтересах держави, громади. Наступне, третє, політично нейтральним бути в всіх варіантах. Четверте, бути неупередженим по відношенню, прийшли до нього 10 чоловік, він до всіх однаково ставиться. Компетентність і ефективність, ну це, я вважаю, має бути завжди притаманно. І нерозголошення інформації, яка стала відома під час їхніх службових повноважень, виконання своїх службових повноважень. Це є основа, що затверджує закон. Фінансовий контроль. Значить, у нас є до 1 квітня подають декларацію. Введено санкції за неподання декларації у вигляді штрафів. Так. Декларація йде на перевірку в це агентство. Агентство вибірково робить перевірку. Наголошую, закон дає таку норму, що вибірково, не по кожному. Оце перевірку стилю життя. Тобто такий фінансовий контроль всюди перевіряють, яка зарплата, яке що, ну, скажімо, калькулятором, калькуляцію, так? А вже стиль життя вибірково по службовцях, які займають особливо важливі посади. Не знаю, як вони то планують перевіряти, ну десь якісь, я вже був на таких певних зібраннях, де розказував, що це, ну, наприклад, якщо людина кожен вечір їздить в елітний ресторан в центрі міста Києва вечеряти, так? А зарплата в нього 5 тисяч гривень, ну це вже відповідно. Хоча з іншого боку, може його запрошує Кращий друг, там, хлопець, дівчина і так далі, який там є бізнесменом, не знаю. Не знаю. Це більше їхня прерогатива. Все, що ще ми по тому закону. Отаке в основному, я рахую, ми все розказали. Я вам розказав. Але я вернусь до того, що починав. Вернусь до того, що починав. Який би досконалий той закон не був, який би величезний контроль над державними службовцями не встановити, це теж треба робити, питань нема. Але і треба змінювати думку громадськості, загалом суспільну думку, ставлення і уявлення про явище корупції як таке. Чому? Тому що громадяни найкраще, от ми знаємо з практики, от і хлопці з громадського формування Стрийської сотні знають, що як якісь органи не діють, хто найскоріше? Найскоріше люди починають щось робити. І якщо людина одна другій прямо скаже, ти того не роби, бо це корупція. Я тебе не веду в міліцію, нічого, я тобі просто кажу, не роби того. Все. І тоді один, п'ятий, десятий, 25-й таке скаже, і тоді щось зміниться. Для того, щоб то було, я рахую так. Засоби масової інформації. Виступи в дитяча, юнацька, дошкільна. Ну, дітка нам треба інакше, діткам таке основне щось пояснювати. Так? Але як хто читав статтю, знаєте, корупція починається від дитсадка. Від дитсадка.
З роддому. Я би теж сказав, з роддому.
О, мудро, наймудріше сказав. З моменту народження людини. І от по всіх щаблях, по всіх кроках треба розробити стратегію. Я думаю, що це має бути і візуальна якась, ну, не рекламою це не назвеш, візуальна інформація, і мають бути, ну, не мов би, скажімо, люди свої інформатори, так? Якщо так можна взагалі назвати, які будуть співпрацювати з громадськими формуваннями і повідомляти про ті чи інші факти. І загалом мас-медіа, міняти думку, уявлення. І крім того, розумієте, якщо ми говоримо, давайте нам інформацію, ми маємо створити щось немов би лійки, яка буде її приймати, ту інформацію. Оцей момент ще. Тобто, так як ви пропонували, пан Ігор, скриньки, телефон якийсь, гарячу лінію зробити, скриньки, куди можна навіть і анонімно, і так далі. Отакі в мене пропозиції, отака в мене, ну, скажімо, моя думка і мій посил для нас всіх.
І цей закон, наприклад, про протидію корупції має торкатися не тільки службовців, які ходять на роботу, але й кожного пересічного громадянина. Для того ми сюди і зібралися. Я подивився на цей Графік погоджений ВО начальника УГЕРа ВА.
Ну, то в нас може було підписати. То ще було, поки мене не було, так.
Я розумію, але мені дуже інтересно, для кого в липні, серпні раз, два, три, шість, сім шкіл проводилося під час літніх канікул ті.
То не школи, то ДНЗ, дошкільні навчальні заклади.
Чому пише школа першого, третього ступеня, Подорожненська, чого є школи?
Ну, значить, вони так склали плани.
Але Довголуцька, Монастирецька, Піщанська, ну це зроблено не професійно.
То...
Тому ми мусимо, я так думаю, скласти свій графік новий, сядемо і зложимо.
Так.
Ну, ми так тут з ініціативною групою сиділи, ми так приблизно накидали таке резюме нашої зустрічі і може зараз ще хтось щось довнесе, якісь зміни. Значить, перше, я думаю, що нам треба починати з церкви, тому ми підготувати листа єпарху для того, щоб провести священники просвітницьку роботу. Друге, самим дієвим буде не читати лекції, семінари, а провести уроки в школі. І ці уроки, я так думаю, що можна зробити обов'язковими у плані, наприклад, часу виховних годин. І тому ми написати звернення до освіти що району, що міста, до директорів шкіл про проведення, наприклад, чи вересень місяць, чи жовтень місяць, одночасно по місту Стрию і району уроків правових таких знань по запобіганню корупції. На тих уроках директори мають запросити, наприклад, людей з правоохоронних органів, СБУ, юстиції, прокуратури, громадських активістів і провести уроки, щоб розказати дітям. Тепер, по дошкільній освіті, я думаю, що треба такий флешмоб в садочках і по початкових школах. Це будемо робити, наприклад, у формі гри, у формі артистів, клоунів, щось, сценки такі, щоб дитинка вже знала і прийшла і до хати розказала, що таке було. Тепер, інтернет та незалежна преса. Я думаю, що треба підготувати таку соціальну рекламу і постійно, щоб на телебаченні, радіо, якщо це буде радіо, це, наприклад, буквально дві стрічки. Не бери і не давай хабар, ми всі несемо відповідальність, і от щось в такому цьому. В інтернеті треба зробити, я так думаю, що створити таке, розумієте, антикорупційний сайт. Просто. Це буде без партійної приналежності, сугубо для мешканців міста. Як цей сайт буде організований, я
Може і на
Ну, не сайт, мається, думаю, на увазі сторінка на Фейсбук.
думаю, ну, сторінку, або сторінку, або спільноту. Є спільноти.
Яку вони форму виберуть, це ми можемо, наприклад, ті самі чорні списки хабарників виставляти, або перелік організацій, де найбільша корупція є, або методи, або якісь боротьби з тою корупцією, пропозиції, побажання.
А то інша справа.
Ми можемо то моніторити і по соцмережах. Тому для оцієї повної координації я так думаю, що ми постійно не анонсували, треба створити таку координаційну групу, наприклад, в яку війдуть там троє, четверо чи п'ятеро, як ви запропонуєте. І та координаційна група, наприклад, до тижня часу вона має подати приблизно якусь модель, як ми робимо, що ми робимо, все. Ми маємо бути відкриті для всіх, закликати якнайбільше громадські організації, щоб взяли. Зараз у нас, наприклад, тут є 30 чоловік, щоб через місяць у нас було 50 чоловік, чи 100, чи 200. А для того, якщо у нас є, грубо говорячи, антикорупційне бюро при райраді, давайте створимо таке просто громадське антикорупційне бюро.
Щоб воно не мало прив'язки ні до чого.
Розумієте? Так, ні до чого, ні це. Воно почне працювати в різних засобах, різними методами, і з різними організаціями, все. Хто хоче, долучається. І так і ту сторінку назвати, наприклад, громадське антикорупційне бюро, наприклад, і все.